Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я цілий день провела вдома, робила якісь справи, але більше я не робила ніяких справ, а готувала суп і слухала всяке, що відбувається або відбулося в Україні. Я трішки здивована, водночас я просто в захваті від українців, які не панікують, які сильні, які я, ну, я, я просто вражена з реакції українців. Я просто справді в захваті. І от я розумію, що ви там всередині України думаєте якось все інакше. Але тут, за океану, це виглядає просто неймовірно. Дуже сильно, дуже круто. І ще мені, я спостерігала сьогодні за банками, як вони наповнюються. Це теж така прям з люті всі донатять на помсту на Зе Се У, прям дуже класно. Мені, звичайно, класно звідси говорити, сидіти при світлі. Час сьома година вечора, але, але. Українці, ви круті. Ну, справді круті. Дуже. Дуже-дуже. Я просто півтори хвилини розказую, що я в захваті. А той карлик мершавий скоро вже кікне і, сподіваюсь, потягне за собою всю рашку, бо не тільки він один, а всі вони там кончені. На жаль, превеликий з таким сусідом. У мене е, на дачі сусіди кончені, але їх тільки двоє, ну вони такі прям взагалі, а то тут, а тут їх багато мільйонів і теж кончені. Прям. Ну і в Канаді вони також сусіди. Я оце очікую, що зараз зима буде, то вони тут на собаках прискачуть сюди. Сім'я сміється, я кажу, а ви не смійтесь. Тут воно північ там. То вони такі піднапряглись. Завтра піду на роботу. На роботі мене будуть питати, що там Україна. А я буду розказувати, що треба донатити. А що? Кажу, помагайте. Таке. Е, я тільки що заповнювала щоденник Теодоровий. Ну, як заповнювала? Там вчителька мені написала два питання. Перше питання було про святкування Дня подяки в Україні. Я написала, що це схоже на український Новий рік. Люди вдячні за минулий рік, наїдаються і оце все. А друге питання було про наступне свято Remembrance, Remembrance Day. Це про вшанування воїнів Першої світової війни. То я їй написала великого листа, що нам це нерелевантно зараз, тому що Ну, цей день покликаний, щоб пояснити ніколи знову. А що ти поясниш Теодорові ніколи знову, якщо Теодор знає, що таке бомби і що таке виламані вікна і як ховатися в підвалі? Ну, що значить ніколи знову, якщо дитині шість років, і він знає, що, що ніколи це ось зараз. То я написала про це вчительці, сказала, що ми поважаємо канадські традиції, але ми не можемо вшановувати е, полеглих канадійських воїнів, е, не вшановуючи е, живих і мертвих українських солдатів. Не знаю, відповість вона мені щось чи ні, вона щось написала, запрошую до дискусії. Ну, моя англійська не настільки класна, щоб розуміти, що від мене хочуть інші люди, особливо коли вони мені пишуть. У мене дуже великі проблеми із читанням і від цього з писанням, тому що е, я дивлюся на слова, і вони в мене не складаються в думку. Е, я можу кілька разів, я буває там якісь листи, я просто дивлюся на них і несу жінці, з якою я живу, і кажу, що це значить. Мені треба це чи це, тому що іноді, ну, мої думки, вони прям бувають дуже протилежні. Я щаслива за людей, у яких все в порядку і складаються слова в речення, але я не з тих людей. Я спілкуюся з людьми, я там розумію, що мені говорять робити, або там по роботі, я розумію це. Але, розумієте, сімдесят відсотків усного спілкування – це жести, міміка, і ти приблизно розумієш, що куди. З писанням і читанням цього немає. Через це я намагаюся читати книжки, тим паче читати он Стівена Кінга, тому що, по-перше, мені подобається, що він пише, як він пише, а по-друге, він дуже розумна людина і він не робить помилок в своїх текстах. Мені це прям дуже подобається. Тобто, коли ти читаєш не просто якогось там аматора, а як цю Twilight. Може, воно і нормально, там, звичайно, і редактори вичитали, але... Але, але. Треба читати того, хто прям суперпопулярний. І хто, кого читають багато, тому що це значить, що мова його доступна. Фух. Про що я говорила тільки що майже шість хвилин? Про свій день. Дома цілий день була. Думала поїхати з друзями в Едмонтон, але обламалася. Але вони також обламалися. Я просто поцікавилася, що вони обламалися, обламалися, але так, чисто. Сама обламалась теж.
На цьому все? Ні, не все. Розкажу, що я не зробила того, що планувала собі зробити на вихідні, але я через це не засмучена. Ну, не зробила, та й не зробила. Он відповіла вчительці та подумала про, подумала про те, що як вести взагалі ці дискусії. Зараз візьму і запланую собі наступний місяць. Того, що я не зробила цього перед початком цього місяця, і без плану жити непросто. Але я запланую і буду жити за планом далі, і буде все в порядку. А, і ще намагалася сьогодні поміняти антифріз в радіаторі. Подивилася, як це робиться. Справді подивилася, там то, сьо, внизу має бути спеціальна така крутилка, яку відкручуєш, і відти зливається антифриз, але в моєму випадку не антифриз, а просто вода. І що? Я заглянула під машину, а там немає цієї крутилки. Я сфоткала, а там все одно немає цієї крутилки. Така подивилась. Думаю, мабуть, завтра після роботи поїду з цим антифрізом і лейкою до людей, які шарять де куди що. Хай вони витратять на це дві хвилини часу і заллють мені просто нормально цей антифріз, ніж я з цим провошкою з три дня і, і що? І вся буду в цьому антифрізі, щось не докручу, воно кудись виллється. Нащо мені ця штука? Чому мені вообще в це вникати? Я що? Ну, от сама себе оце ось знайшла заняття. То завтра піду шукати людей, але ж машина має бути холодна, коли міняють. В общем, увидимо. <laughs> На цьому все. Па-па.